Так, рішення 56-го не треба, да, нам? Шостої сесії, восьмого скликання про надання згоди на переведення нежитлового приміщення у житлове гуртожиток та здійснення реконструкції цього приміщення.
Ні, цього не треба. Слідуюче.
Доповідає Богуш.
Так, це значить питання стосується наступного. Тобто є пряма вказівка голови Волинської військової адміністрації про те, що сільська рада має, кожна сільська рада забезпечити, створити такі місця, як гуртожитки по вільних житлових будівлях для сімей із ВПО. Тому що все-таки ви бачите, що міста на сході рушаться і люди евакуйовуються, і внутрішньо переміщені потрібні місця. Оскільки в нас вільного приміщення, окрім як будівлі колишньої Глинянської школи, немає, тому ми будемо, значить, його приймати зараз з балансу комунальної установи, комунального закладу «Центр КМЕПС» і переводити з нежитлового у житлове. Це, відповідно, потягне з собою, відповідно, да,
Одне приміщення то все одно ТГ.
потягне між собою, відповідно, великі кошти, ну, але ми хоча б це питання зрушуємо з місця, будемо бачити, яка далі ситуація буде. Слідуюче.
Про надання дозволу на списання основних засобів.
Так, значить, це поступило клопотання від директора Олеського ліцею Валентини Марчук від 5 грудня, значить, з проханням того, що дати дозвіл на списання з балансу трактора, який з 1986 року випуску, від нього лише назва залишилася, балансовою вартістю 5757 та причепа балансовою вартістю 185 гривень. І, відповідно, здійснити реалізацію отриманих від списання зазначеної техніки у зв'язку з повною фізичною зношеністю. Тобто, виходить, вони хочуть створити комісію, але просять дозволу у безпосередньо засновника про те, щоб здійснити списання, бо він стоїть як металобрухт. Ну, в свою чергу потім передати комунальне підприємство БУХ, вони, певно, планують, ну, в такому плані.
Третє питання про передачу майна з балансу КЗ «Центр КМЕПС» Вишнівської сільської ради.
Ну, ось, власне, оце питання, яке попередньо стосувалося, це приміщення Глинянської школи ми безпосередньо передавали на баланс комунальної установи, комунального закладу «Центр КМЕПС», а сьогодні ми, значить, є таке питання про те, щоб його назад забрати на баланс до Вишнівської сільської ради і, ну, і послідуючому, значить, переводити його із нежитлового у житлове приміщення. Це, власне, тому згідно акту приймання передачі.
І слідуюче питання про зняття з обліку майна комунальної власності Вишнівської сільської ради.
А це що то в нас? Я сама забула, що тут у нас майно зняти з балансу. Ага, все, перепрошую, я вже чуть не призабула, бо стільки питань. Це значить, в нас ще такі були, є такі будинки у селі Висоцьк та в селі Радихів, тобто колись вони ще рішенням цих сільських рад, там Радихівської, Штунської, передавалися у власність значить, фізичним особам, по Радихові це особа із сім'я усіх осіб з інвалідністю, їм дали дозвіл ще в 19-му році, вже як була тут створена громада, давали дозвіл на проведення приватизації. Ну і в свою чергу там своїх об'єктивних причин вони не приватизовували той будинок, земельну ділянку, вона давно передана в комунальну власність. Ну і в свою чергу людина вже приватизувала це майно. Це колишні колгоспні такі будиночки. У Радихові це будинок біля садочка. І та сім'я вже нарешті приватизувала, тобто є витяг з реєстру от від 2 грудня, там 1/4 на кожного члена сім'ї, їх четверо осіб, і ми у зв'язку з тим знімаємо його з балансу комунальної власності Вишнівської сільської ради, бо воно рахувалося у нас на балансі, але вже, оскільки є в людини витяг, документи, які додається, значить, знімаємо. І по Висоцьку це сім'я, якщо я не помиляюсь, там теж, по-моєму, одна друга, я не пам'ятаю прізвище, це теж колгоспний будинок. Собчук Зінаїда. Так, ну, пам'ятаю прізвище Собчук. І ми, власне, це знімаємо їх з обліку, щоб вони вже у нас не були, бо люди оформили право власності. Це було.
То ті дома всі рахувались в сільській раді?
Вони колгоспні, ні, колись геть
Колгоспні, оті, що зліва,
Ну, я знаю,
так, а потім
дороги.
вони колгоспні.
хтось давно оформив, а хтось, от бачите, ще тільки до того часу дотягнуло.
Слідуюче питання про прийняття і передачу основних засобів.
Це значить ще від, пам'ятаєте, в нас було відкриття такого публічного простору «Вільна думка». Нам від Волинського інституту права передавалися меблі, ну і це в липні місяці було, а зараз вони ще додають такі меблі, як стіл мобільний з відкидною кришкою, там має бути, і стіл письмовий теж, там три штуки. Тобто, виходить, вони просять прийняти, ну а ми в свою чергу приймаємо на баланс та передаємо з балансу Вишнівської сільської ради на баланс закладу культури, тому що культура, в свою чергу, ну, буде далі вже розпоряджатися таким майном.
Добре здоров'я.
І в принципі, все. Так? Всі питання, які я озвучила, тому прошу рекомендації комісії. Прийняти до розгляду.
Ну, комісія дає дозвіл на
Рекомендації на... Так, що, голосуєте, члени комісії?
рекомендації на ті питання. Просимо голосувати. Хто за?
За, проти?
Проти? Утримався одноголосно.
Все, дякуємо. Всі питання озвучені, які стосуються.